У Сумській обласній організації Червоного Хреста наразі допомагають з необхідними ліками медзакладам і мешканцям міста.
На інсулінові, на кровоспинні. Ми закривали потреби вже все, ну, пів, ну, тобто нас привозять, ми закупаємо, відвозимо.
На сьогодні організація працює виключно у Сумах і не має змоги доправити гуманітарний вантаж у інші міста області. Вчора, розповідає волонтерка Вікторія, до них телефонували десятки людей, які прочитали повідомлення, що ширились у мережі про гуманітарний вантаж з Києва та Європи.
Не знаю, звідки це почалося. То, що до нас їде гуманітарна допомога з Києва або ж, ну, тобто, з Європи, да, Міжнародне товариство Червоного Хреста нам передає. Да, вони там комплектують, але передати із-за логістики, із-за того, що ще нема і не сформований зелений коридор, у нас нема потреби. Тому ми закриваємо тільки по Сумам то, що є в нас своїми силами.
Коли вантаж приїде, говорить волонтерка, вони обов'язково повідомлять на своїх офіціальних сторінках у соцмережах. Так само зараз закликають не вірити у повідомлення, що товариством вже проводиться евакуація населення.
Стосовно зеленого коридору зараз займається Федерація Червоного Хреста в місті Женева. Вирішується цей, ну, це питання вирішується, але на більш високому рівні. Ну, тобто не сумська організація цим займається. Ми не займаємося евакуацією населення наразі. У нас, ну, опять за ситуації з обстрілами. Вчора телефон мій був дуже гарячий, червоний, ну, тобто я не встигала відповідати на ці дзвінки. І це дуже заважає нашій роботі, ну, тому що ми відволікаємося на це, намагаємося заспокоїти людей, тому що всі в паніці, хочуть виїхати, я все розумію, але зараз дуже небезпечно це робити. Краще залишатися вдома.
На сьогодні ж, говорить Вікторія, відкритий рахунок на її ім'я, аби швидко закривати необхідні потреби по місту. Так як в аптеках є дефіцит деяких ліків, волонтерка просить містян не набирати медпрепарати, якщо в них немає гострої потреби.